Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Я білочка руденька завітала до вас у гості та приготувала для вас кілька цікавих завдань.
Малята, перед вами буде картка, на якій зображена місцевість: ліс, море, ферма. А вам потрібно сказати, хто там живе. Скажіть, малята, хто живе на фермі? Розкажіть, а хто живе у лісі? А хто мешкає у морі? Хто мешкає там, де багато льоду? Малята, перед вами буде картка, на якій зображений один предмет. І для нього буде три різних картинки. Вам потрібно обрати одну, яка підходить до самого головного. Парасолька, кастрюля, хмарка та корабель. Що підходить для парасольки? Вірно, хмаринка. Окуляри, очі, ніс та вухо. Що ж підходить у нас для окулярів? Вірно, малята, це очі. Наступні завдання виконайте самостійно.
Діти, перед вами буде картка, на якій розташовані предмети. Вам потрібно їх розташувати у певному порядку. Уважно дивіться та почали. М'яч, квітка, м'яч, квітка. Що потрібно поставити після квітки? Вірно, малята, м'яч. Діти, перед вами буде картка, на якій зображено 4 предмети. Уважно їх розгляньте та скажіть, який один із них не підходить до усіх інших за значенням.
Молодці, малята, виконали всі завдання. А мені вже час до своїх друзів. До побачення!